Уявіть, що ви дзвоните своїй мамі. Гудки. Вона не відповідає. Ви дзвоните знову і знову і знову. двадцять разів, тридцять, сорок. Телефон працює, виклик йде, але мама не піднімає слухавку. І ось так від дзвінка до дзвінка ви розумієте, щось сталося, щось жахливе, щось незворотнє. восьмого грудня дві тисячі двадцятого року одинадцятирічна дівчинка востаннє чула голос своєї матері Ольги Осауленко з Павлограда о дев'ятій тридцять п'ять ранку. Вона телефонувала, щоб розповісти радісну новину, написала контрольну з математики на дванадцять. Мама раділа разом з нею, хвалила, підтримувала. А о шістнадцятій десять, всього через шість з половиною годин, ця ж дівчинка дзвонила матері востаннє. Телефон працював, гудки йшли, але мама вже не відповідала. Через двадцять хвилин телефон назавжди замовк. Усім привіт, мене звати Ярослава, ви слухаєте новий випуск «Дівчини у подкасті». Те, що я вам зараз розповім, не детектив з книжки, це не сюжет фільму, це реальна історія про те, як звичайна жінка вийшла з дому в яскраво-рожевому спортивному костюмі серед білого дня і розчинилася, просто зникла, наче її поглинула чорна діра. Немає тіла, немає свідків, немає слідів. Є лише шість з половиною годин між останньою розмовою та зникненням. Шість з половиною годин, які змінили життя цілої родини. І найстрашніше, вона була не десь далеко, її телефон весь час знаходився поруч з домом, десь у знайомих кварталах, десь там, де вона ходила щодня. Як можна зникнути в місті, де тебе всі знають? Як можна розчинитися серед двох будинків та трьох тротуарів? Як можна залишити двох дітей, чоловіка, батьків і ніколи, ніколи більше не з'явитися? Це справа Ольги Осауленко Синьоокої. Почну з ранку восьмого грудня дві тисячі двадцятого року, з останнього ранку, коли все було нормально. Ользі було тридцять п'ять років. тридцять п'ять – це ще так молодо, попереду ціле життя. Вона проживала з чоловіком Олександром у Павлограді, невеликому промисловому місті, де життя обертається навколо шахт. Місто шахтарів, місто працьовитих людей, які звикли триматися один за одного. У Ольги було двоє дітей – донька шкільного віку та син, який ходив до дитячого садочка. Вона нещодавно повернулася з другого декрету і активно шукала роботу, хотіла бути самостійною, хотіла відчувати себе потрібною не лише як мама, а й як професіонал. Того ранку, восьмого грудня, все почалося як завжди. Ольга прокинулась, розбудила дітей, допомогла їм зібратися, відвела сина до дитячого садочка, потім донечку до школи. Звичайна материнська рутина, яку мільйони жінок повторюють кожного ранку по всьому світу. Потім вона повернулася додому, Приготувала сніданок чоловікові Олександру, одягла теплий спортивний костюм рожевого кольору, яскравий, помітний, зверху накинула чорний короткий пуховик, взула чорне взуття. Узяла з собою спортивну сумку, адже о четвертій вечора у неї було заняття у фітнес-клубі. Закрила вхідні двері на ключ і пішла. Це було близько десятої години ранку. І більше Ольгу ніхто ніколи не бачив. І найстрашніше в цій історії це те, що ми можемо відтворити майже покілометрово останні години Ольги завдяки телефонним дзвінкам. Але це лише робить її зникнення ще більш загадковим і моторошним. О дев'ятій дванадцять їй зателефонував чоловік Олександр. Він запитав, чи потрібно щось купити по дорозі додому. О дев'ятій тридцять п'ять, усього через двадцять три хвилини, зателефонувала донька. Вона була така щаслива, чудово написала контрольну з математики і не могла дочекатися, щоб поділитися радісною новиною з мамою. Це був останній раз, коли хтось чув її голос і знав, напевне, що з нею все гаразд. О десятій ранку Олександр повернувся з роботи додому. Дружини не було, але він не занепокоївся. Знав, що у неї запланований візит до майстра з корекції брів. Він поїв приготований Ольгою сніданок і ліг відпочити. Звичайний день, звичайний вихідний шахтаря після зміни. Але незабаром йому зателефонував друг, він запитав, де Ольга і чому вона не відповідає на дзвінки. Телефон жінки працював, виклик йшов, але трубку вона не піднімала. О дванадцятій десять Олександр набрав номер дружини сам. Вона не відповіла і не передзвонила. О чотирнадцятій нуль нуль він спробував знову. Знову тиша. О п'ятнадцятій тридцять тривога вже перетворилася на паніку. Олександр почав дзвонити подругам Ольги, одна за одною вони відповідали однаково. Не знаємо, де вона, і самі їй не можемо додзвонитися. О шістнадцятій у Ольги мало бути заняття у фітнес-клубі. Вона не прийшла, але весь цей час з десятої ранку до четвертої вечора її телефон був активним. Це підтвердили і подруги, і знайомі, і донька, яка дзвонила матері знову і знову, не переставаючи. О шістнадцятій тридцять телефон жінки був уже поза зоною доступу. Вишка стільникового зв'язку, яка зафіксувала останнє місце знаходження телефону, знаходилася на вулиці Кузнечній, недалеко від їхнього дому, десь зовсім поруч, десь у знайомих кварталах, де Ольга ходила щодня. І все, слід обривається. На наступний день, дев'ятого грудня, Олександр поїхав до поліції. Ви можете уявити, що він відчував? Його дружина просто зникла. Не взяла речей, не попередила, не залишила записки. Просто вийшла з дому в рожевому спортивному костюмі і розчинилася. Після зникнення дружини Олександр пройшов поліграф, детектор брехні. І знаєте що? Прилад не зміг дати однозначної відповіді на запитання, чи причетний він до зникнення Ольги.
На полиграф я согласился, на полиграф я пришел.
На полиграф я сел, то есть я его прошел. То, что по ответам было сказано, возможное мое причастие к этому, потому что конкретной экспертизы или конкретного mm-hmm. высновка, как говорится, не было. Да, ну в данный момент я просто любая мысль о, о том, что Оля пропала, и какие вопросы задавали, что с ней что-то случилось, они уже меня сейчас до сих пор вводят в какую-то мандраж по телу, в тревогу, да.
Ну, в тревогу, да?
шістнадцятого грудня у домі подружжя Осауленко провели обшук. Поліція вилучила оргтехніку та особисті речі з автомобіля, припаркованого біля дому. На них могли залишитися якісь сліди. Потім вилучили й саму машину, але вже вісімнадцятого грудня все повернули. Нічого підозрілого не знайшли.
Вчера был большой обыск, приехали эксперты, приехали понятые, приехали, приехала милиция. В основной, основное то, что было в мешках, это обследовали первым делом машину, которая стояла перед двором, изняли с, с нее коврики, все, что было, там, подстилки различные, подушечки, все это было изъято, все это было погружено в эти мешки. С дома вынесли буквально там два-три мешочка, там это была оргтехника, на которой можно было, может быть, что-то увидеть, что-то найти, какую-то зацепку.
Приїхали родичі Ольги, батьки, сестри, брати, діти, чоловік, рідня – всі переживали і з надією чекали Ольгу додому. Як можна просто зникнути з власного життя? Масштабні пошуки розпочалися десятого грудня дві тисячі двадцятого року. У них брали участь поліція, військові, пошукові загони та небайдужі мешканці міста. Велика пошукова команда обстежила буквально кожен куточок міста. Занедбані будинки та споруди, парки, лісосмуги, берегову лінію річки Вовчої. Волонтери-кінологи Павлоградського пошукового рятувального кінологічного загону «Антарес» виходили на пошуки знову і знову. Вони шукали у вихідні та свята, у дощ та сніг, у морози та спеку. шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять першого року це був уже двісті вісімдесят другий день пошуків. Кінологічна група уже працювала з собакою з пошуку тіл та решток. Розклеювали оголошення по всьому місту, зверталися через ЗМІ та центральні телеканали з проханням допомогти у пошуках, залучали водолазів для обстеження водойм.
Есть поисковая карта мест, которые мы отработали. Вот, собственно, практически в этом городе незакрытых локаций наземных уже не осталось.
Поліція розглядала кілька версій. Версія перша – торгівля людьми. Оскільки після другого декрету Ольга активно шукала роботу, її могли заманити, використовуючи пропозицію про працевлаштування, могли вбити, продати в рабство або просто вивезти в іншу країну. Але у неї не було закордонного паспорта. Версія друга – зустріч із маніяком. Моторошна, але можлива версія. Але ж тоді має бути тіло. Де воно? Пошуковики обстежили занедбані будинки та споруди, парки.
лісосмуги, але нічого не знайшли. Версія третя. Вбивство чоловіком. У Олександра було тверде алібі, він був на роботі. Активісти відстежили усі переміщення Олександра в день зникнення дружини. У середині дня він палив вогнище у себе на городі, а потім протягом кількох годин хаотично пересувався містом на своїй машині. Але чи означає це щось? Хіба людина у паніці діє логічно? У лютому дві тисячі двадцять першого року на одному з ток-шоу обговорювалося особисте життя Ольги, можливі причини зникнення, стосунки з чоловіком. Автори проекту стверджували, що в родині Осауленко було не все гладко. Чоловік нібито докоряв дружині тим, що він заробляє, а вона сидить вдома з дітьми, тому Ольга і шукала роботу. За однією з версій, що озвучувалися в програмі, Ольгу бачили в церкві в Запоріжжі, а перед зникненням у неї з'явився друг за перепискою. Батьки вірили, що Ольга жива, можливо, зв'язалася з кимось через інтернет, можливо, її обманули, вона поїхала. Батьки об'їздили безліч екстрасенсів, шукаючи будь-яку надію.
Экстрасенсы считают, что в этом виноват таксист, который мог увезти ее, и социальные сети. Пожалуйста, помогите найти Ольгу.
І четверта версія – самогубство. На мій погляд, ця версія найменш ймовірна, у неї було все в порядку, діти, яких вона дуже любила, і я думаю, що вона не могла їх залишити без матері. Станом на листопад дві тисячі двадцять другого року, майже через два роки після зникнення, у відділенні поліції підтверджували, що Ольга не знайдена, пошуки не припиняються, але результатів немає. Якщо ж це було викрадення, то де свідки? Рожевий спортивний костюм не можна не помітити. Якщо це було вбивство, то де тіло? Шукали скрізь. Якщо вона пішла сама, чому залишила дітей? Вона їх обожнювала. Волонтери Антареса все ще час від часу виходять на пошуки, все ще сподіваються, все ще вірять, що колись знайдуть відповідь. Ольга була звичайною жінкою, мамою двох дітей, дружиною, донькою, подругою. Вона шукала роботу, ходила на фітнес, робила б'юті-процедури. Вона раділа успіхам доньки з математики, вона готувала сніданки чоловікові. Вона була жива о дев'ятій тридцять п'ять, коли розмовляла з донькою, а о шістнадцятій тридцять її телефон вже не відповідав. Сім годин. За сім годин життя людини обірвалося або змінилося настільки кардинально, що вона більше ніколи не зв'язалася з рідними. Сім годин і назавжди. Я хочу вірити, що Ольга, що вона жива, що колись вона повернеться або хоча б дасть знати про себе, що її діти знову побачать маму, що родина отримає відповіді.
Дякую, що ви послухали цей випуск. Нагадаю, що у мене є Patreon, де ви можете підтримати мене фінансово. Я буду дуже вдячна за будь-яку підтримку. І також у мене є телеграм-канал, де я публікую анонси і різні цікавинки з кримінального світу. Посилання є в описі до цього випуску. Дякую ще раз, що послухали цей випуск. Бережіть себе. Почуємося.